На автомобіль Subaru Forester ми зараз будемо наклеювати ось такі накладки. Так, козирки на дзеркала. Ось. Вони йдуть із двостороннім скотчем. Так, але перед тим необхідно обезжирити. І обезжирювати ми будемо за допомогою певних засобів. Зараз все покажемо. Ось такого з обезжирювача. Так, звичайного. На марлю. Будемо трошки його наносити. Обробимо місце там, де будемо клеїти. А саме ось тут, ось тут, ось ці, ось тут вони мають бути, поміщатися. Ось і все. І далі будемо бачити, як все буде далі. І тепер будемо протирати там, де місце буде клеєння. Ось, саме під низом. Так. Ось. Так, ціле промили шкло. Все це протираємо діло. Так, протираємо до суха. До сухого стану. Все акуратно, гарно. Ось. Здираємо ось цю стрічку. Ну і тоді будемо клеїти. Відчіпляємо зараз наш двосторонній скотч, цей червоний, і клеїмо обов'язково не так. Зауважте, не так, не цією стороною, а обов'язково цією стороною. Тобто з цієї сторони менше. Так, ось так має виглядати. Зараз приміряємо. Ось так має в нас виглядати. Ось така конструкція. Бачите? Зауважте, що тут де тонше, там має йти воно вниз. А тут воно має спиратися. Ось так от. Ось, бачите, воно сперлося. І все. Тепер тільки наклеїти і покажу результат. Ми вже поклеїли. Ось так воно виглядає.
Тут, так як я казав, тонше, тут тонше і переходить в ширше. Так, бо коли дощ буде засікати. Ну, подивимося, як воно буде на практиці, чи воно буде добре служити. Все дасть час знати, як то кажуть. Ось так. Права сторона. Це була ліва, це ось права. Бачимо, як воно виглядає все. Ну, ось так. Все тримається на двосторонньому скотчі. Зеркало закривається, до речі, не звернув увагу. Ось так. Так, тут видно дощ падає. О, краплі, так. А тут ми бачимо повністю сухо. Значить, він свою виконує роботу на відмінно. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.